Вітаю вас, мої дорогенькі. Хто про тебе думає? Хто про тебе зараз думає? Будемо дивитися. І що думає? Так. Так, це хто думає? <laughs> Король Пентаклів думає. А хто він тобі такий? Хоче проявитися в твій бік, хоче з тобою контакту, хоче з тобою тілесного контакту і щось хоче або запропонувати тобі. Хто він тобі такий? Показана королева Пентаклів. Ну, це чоловік твій? Я так розумію, це ти. А це він? Трійка жезлів. Хто він тобі такий? Так, тут знаєте, що кажуть, так дивно, начебто здурів. Здурів. В нього щось почалося, якийсь колишній ваш. Або в тебе є чоловік, який про тебе думає. <clears throat> Так, ну тут така все-таки подвійна якась інформація. Якщо в тебе він є зараз, то король Пентаклів думає про свою королеву Пентаклів. Хоче з нею щось, якісь плани були, і потрібно з нею щось, ну, обговорити ці плани. Якісь плани у вас були, і ви хочете обговорити, або він хоче з вами обговорити, якщо ви, ну, взагалі, це колишній, так? Це ну, як, в кого як. А він хоче, в нього, як знаєте, щось, якась думка народжується, яку потрібно розказати вам, або щось почув. Взагалі він думає про вас, якщо так брати, просто чого він думає про вас, як знаєте, від скуки. Що він думає про вас? І чому він думає про вас? Давайте ще. Що там він думає про вас? Ага, далеко, все-таки далеко знаходиться. Ну, або просто дистанцію якусь між вами відчуває. Тут, <laughs> ну, хоче контакту з вами. Контакту якогось хоче. Думає про дітей, якщо є діти. Або про щось таке щире і ніжне. Що він думає?
Так, що в його час начебто вичерпаний, як імператора. Тобто він не може бути імператором поруч з тобою. Ти далеко, ну або дистанція якась між вами все-таки є. Можливо, фізична, можливо, як знаєте, коли люди не розуміють один одного, то тут така дистанція, коли не зрозуміло, як цю прірву подолати. І тут він про це якраз і думає, що він начебто вже не імператор саме зараз. Тобто він для тебе не імператор. Так, ну давайте думки дивитися. Ага, але король кубків хоче кохання і... Що? Що він там думає? Королева кубків. Що ти королева кубків, а він король кубків. І ви пара, яка поєднана Богом на землі. Ого, що це на нього найшло? Тут і кажу, що то на нього найшло, він міг випити. Або якась, знаєте, ностальгія на нього найшла така, просто він щось згадав, там подивився фільм якийсь такий слізний, або щось сказали йому, він згадав. Добре, а хто він тобі? Ну, давайте подивимося. Ну, буває все, в когось буває цих колишніх там штук 9. І всі начебто, типу, підходять. Хто він вам? Зараз будуть говорити. Хто він вам? Так. Так, ну, до речі, тут говорять про те, що він начебто вам якось допомагає. Тобто, але не так, як ви хотіли б. Він той, з ким дуже спокійні стосунки були. Ну, ви довго були разом довго і спокійно, але трапилося, нічого не взагалі не передувало цій башні, нічого. Башня настала просто отак, як грім серед ясного неба. Все було добре, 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 бах, башня. Що вас об'єднує? Давайте подивимося, що вас об'єднує. Щоб ви вже повністю розуміли, про кого це. Що вас об'єднує? Вісімка. Ну, цінного багато вас об'єднує. Щось таке дуже спільне, сімейне вас об'єднує. Одночасно і роз'єднує.
<laughs> Знаєте що? Завдяки йому ви могли якось так проявити себе як жінка, яка багато знає більше, ніж хтось інший, начебто, знаєте, дивитесь на людей і розумієте, хто він такий. Ви як стали сильніше. Якась таємниця вас об'єднує. А яка таємниця вас об'єднує? Що за таємниця вас об'єднує? Тут зараз містика буде, дівчата, я відчуваю просто всіма. Так, містика почалася. Яка таємниця вас об'єднує? І тут вас об'єднує таємниця магії. Якась магія, хтось в жертві знаходиться. Ну, вас об'єднує це, ви обидва, напевно, могли стати жертвою магії якоїсь. Вас об'єднує те, що доля повернула так, що ви зустрілися і все-таки стали жертвою магії. Так, цікаво вже починається. Хто тут? Так, це хтось, до речі, зовнішня магія. Це не ви один на одного. Це якась зовнішня, ви як жертви обоє. І він це розуміє? Так, але він один начебто в тих своїх догадках. Хто робив цю магію? Дивіться, якась третя. Яка третя? Третя. <laughs> Третя чи третій, зараз будемо дивитися. <clears throat> Хто робив магію? Містика. Так, Паж Пентаклів. А ну, виходь, чудовисько. Виходь, чудовисько. Виходь, чудовисько. Це начебто вже завершилося, і ця магія не діє. Не діє. Вона діяла якийсь певний період часу. Наприклад, там 21 щось. Або 7 чогось. Якийсь цикл тут є в цій магії, наприклад, декілька років або декілька десятків років. Вона зараз закінчилась, там крапка, магії немає, все, крапка. І страшний суд почався, тобто все вилазить назовні, все відкривається, шафи вивалюються, відкриваються і там вивалюються скелетики. Всі скелетики вивалюються.
Добре, чиї скелетики повивалювалися? Чиї скелетики повивалювалися? Мені хочеться сказати за стіл. Так, лицар чаш, який був закоханий і сильно хотів, але був в обмеженнях. Король мечів щось сказав. Йому сказав якийсь чоловік щось, напевно, або якось так відкрився. Правильно? По дияволу. Що занесло його по тузу жезлів. Так, тут якийсь чоловік міг відкритися, знаєте, там напитися, двоє друзів сидять, щось там обговорюють. Там, до речі, бійка могла бути. Але вони, ну, все рівно, не просто так я ці карти взяла, не просто так ці карти хочуть поговорити саме про це. Тому що вони дуже класно показують оці, коли двох, трьох або декілька людей може здружити певний напої, так, типу вина або горілки. Тому, сидячи, хтось відкриває карти, хтось відкриває свої скелетики із шафи, вони випадають. Він щось дізнається. Так, що він ще дізнався? Так. Що хтось не, ну як, дуже хотів і робив все для цього. Мав такий намір буквально розлучити, на відстань посадити жінку від чоловіка. Раз. І за це начебто плата була внесена якась. А це вони зараз говорять про вас? Тут просто якась така важка ситуація, яка довго-довго тягнутися могла. Так, це вони зараз про вас говорять? Можуть і зараз говорити. Так. Лицар жезлів, воно відповідає дуже часто так. Без питань. Хтось вивісив білий прапор, здається. І відкривається. Так, хтось відкривається.
Так, я би хотіла подивитися всі винні особи. Зараз, як на суді. А що, ми маємо право? Маємо. Всі винні особи в цьому. Хто робив цю магію, і раз нам містику показують? Хто? Зараз. Ага, не очікували. Так, якась королева підливала і робила башню. Влаштувала трикутник і закрилася під начебто чистою такою вуаллю. Вимила руки, типу, не при ділах. Хто така королева жезлів? Вона одразу вийшла. Хто винний? Королева жезлів. Двічі показують трикутник і один раз те, що тут реально, ну, якісь подвійні стандарти. Хто така королева ця жезлів? Ага, це вона платила, щось платила, щось платила. Оплачувала смерть. Ось тут хтось доплатиться, чувствую. Оплачувала смерть кому? Торги йдуть якісь. Імператриці? Це вам? Так, дівчата, тихенько сидимо, тихенько. Не нервуємося. Імператриця з дитиною. Але дивися, ти імператриця – це сила силенна енергії, яка має право вказувати, що робити тим, хто поруч. Імператриця. Хто вище неї? Ніхто. А тут якась королева жезлів. Так, добре. Але ж, якщо були діти, а можливо і не було тоді дітей у вас, так? Це ж може бути... Бо це якісь спогади йдуть, бачите, і це йому відкривається. Так, він зараз начебто знаходиться в позиції зверху і говорить, давай, розказуй, розказуй, розказуй. Кому це він говорить? Їй чи що? Так, відьмі, яка це робила. І що, вона справжня відьма? Ану.
Ну, по-хорошому, десяточка. Ну, дуже, дуже намагалася, дуже-дуже-дуже старалася це робити. І робила, бачите, як по вісімці вона в обмеженнях, і оці обмеження вона перекидувала на інших. Десяточка. І ще й боялася, коли робила це. Могла там, наприклад, на кладовище ходити, ці могилки і так далі, і там боїться, боїться і робить. Обнулялася там і... <laughs> Знаєте, що начебто... Я бачу таку чорну душу, начебто душа стара. Можливо, це про молоду жінку йдеться мова, тому що там королева жезлів – це десь вашого віку жінка. Ну, якого б віку не були ви, так, вашого віку жінка йде, вашого. Так? Але тут говориться про те, що ходила, бо накладу, там, де, ну, як вже люди поховані, так, і боялася, оновлювалася і робила себе молодою. Це жесть просто. А вам що вона робила? Добре, ми вже подивилися там на смерть. Що саме? Перемогла, до речі, щось зробила. Вам давно, що з королем